Продовжимо тему з нашим наступним гостем Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Вітаю вас, пане Валерію. Даруйте, що трішки довелося вам почекати, але Олег от слушні думки висловлював з приводу взаємодії з нашими партнерами. І ми розуміємо, що Росія сьогодні кинула мільярди доларів в просування своїх наративів, зокрема і на західний світ, і там у них є і успіхи, і провали, але тим менше, як ви оцінюєте, наприклад, зараз нашу інформаційну політику, яка спрямована на наших партнерів?
Вітаю, друзі, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що запросили до ефіру. Все нормально, робочі процеси. Дякую попередньому спікеру, що висловлює, да, дуже здорові думки, і вашому каналу за те, що даєте можливість донести їх. Проблема з інформаційною війною у нас була, є і буде залишатися, на превеликий жаль, тому що на це потрібні гроші. І гроші чималі. А якщо брати у порівнянні із Росією, Росія в цьому році виділяє більше 10 мільярдів доларів на інформаційні кампанії різного гатунку в усьому світі. Ну а тепер давайте співставимо з нашими можливостями, де у нас такі гроші на інформаційну кампанію. Звісно, вони мають десь братися, якісь гроші мають виділятися, але в переважній більшості це виконується на волонтерських засадах. Такі як я, там, мої колеги, звичайні українці, які просто-напросто беруть і створюють цифровий контент, який потрібен нам для підтримки нашого і іміджу, і спростування російських наративів, це робиться. Але, звісно, без системної основи зробити це доволі складно. Тому, в першу чергу, я вважаю, тут проблема у дійсному фінансуванні, ну і, звісно, в підході. В підході, тому що я вимушений відзначати час від часу, що, знаєте, такого суголосся в Україні немає. Це стосується і тієї проблеми, яку ви щойно озвучували, опозиція-влада, вона є, на превеликий жаль, навіть і під час війни, да, це є, таке цього заперечити складно. І нема суголосся навіть і у владі, тому що часто лунають, ну, різні тези в один день від представників влади. Тому мені так, знаєте, хочеться інколи сказати, можливо, ви зібралися та поговорили про це разом. Але це разом з тим і ознака демократичних процесів. Безумовно, я цього не можу заперечувати, тому що, наприклад, на Росії цього нема. Знаєте, ми цим обурюємося справедливо, ми хочемо якогось порядку, але цього нема. Тому тут має бути системна робота. І в цьому плані ми вчимося на своїх помилках. Шкода, що під час війни.
Ну, вже наявність проросійських наративів в інформаційному просторі – це вже не просто припущення, це вже факт. Наша колега Ольга Тищук-Вольська зробила дослідження сегменту українського Ютубу і показала от на цифрах, що засилля російського контенту з російськими наративами знову повертається, і ми продовжуємо цим користуватися, але ми не бачимо протидії цьому контенту. І це питання скоріше не про гроші, а про, в тому числі, можливо, і про гроші, але в тому числі і за контроль. Чи потрібен тоді контроль, чи потрібна Роль провідна держави в цій ситуації, аби ми знову не повернулися до 112-го, до ЗІКу, до НАШ, де не все однозначно, де Росія виявляється друг, товариш і брат.
Ви знаєте, колись мені говорили в цьому сенсі там на одному із таких каналів, да, російських, де ми все-таки відбивалися, да, від російських наративів, кажуть, ти що, виступаєш за Міністерство правди? Ну, кажу, коли ви несете маячню, то можливо так. Можливо і так. Тому що треба просто припиняти і вирубувати на корню ту дурню, яку ви говорите, і ви підсвідомо вкраплюєте дійсно російські наративи. Стосовно YouTube-сегменту, я навіть і у вас в ефірі неодноразово про це говорив. Звернімо увагу, що з початку широкомасштабного вторгнення навіть не зникли проросійські наративи в YouTube-сегменті. Вони є, вони нікуди не подівалися, і вони будуть, друзі. І з цим буде складно боротися і надалі. І якщо хтось думає, що ми зможемо це викорінити, ні, це не так. Ми це не викорінимо по одній простій причині, що якщо брати будь-яку соціальну мережу, то вона загальнодоступна в різних точках світу, і користувачі – це не лише Україна, YouTube, TikTok, Telegram, Facebook, будь-яка. Шкода, що ми вибираємо якусь соціальну мережу і починаємо з нею боротися. Ми боремося з соціальною мережею, а не з наративами. Оце є проблема, як на мене. До прикладу, сьогодні там борються з Телеграмом, я кажу, ну окей, я за персоналізацію каналів, однозначно. Я сам маю телеграм-канал, доволі немалий, там більше 40 тисяч підписників, але я несу пряму відповідальність за те, що я там публікую. Моє прізвище. Коли анонімні телеграм-канали публікують якусь інформацію, вони, звісно, ніякої відповідальності не несуть. Але ми гребемо під одну гребінку. Знаєте, тут тоді якраз і виявляється, створюється цей перекос. Міністерство правди. Тут це ми виступаємо зараз за що? Як Геббельси, чи ми виступаємо як хто? Це дуже тонка грань, вона складна. Дійсно, створений свого часу Центр протидії дезінформації в Україні, він потрібний. Я не проти цього, треба фейки спростовувати, і багато робиться роботи справді на волонтерських засадах. Там от є проєкти «Як не стати овочем», наприклад, або ще інші. Чимало їх. І, звісно, українці там до них долучаються. Але треба створювати, ще раз наголошу, Павле, не можна тут без фінансування. Це треба розуміти, що технічно цю роботу хтось має виконувати. Люди мають працювати з цим зранку до ночі. На одних волонтерських засадах ми це не витягнемо ніколи. Просто не винесемо.
Та ми не тільки на волонтерських, даруйте, не тільки на волонтерських засадах, ми без загальної організації це не витягнемо.
Це просто це команди.
Ми зараз якраз і говоримо про потребу.
Павле, послухайте, на будь-яку організацію ви чудово знаєте, що ви ж працюєте в ЗМІ. Ви прекрасно розумієте, про що я говорю. Будь-хто, хто там ходить навіть з келихом води, він має за це отримувати платню.
Це так не працює по-іншому. І якщо ви створюєте цифровий контент, окей, ви можете створити його вдома, малювати патріотичні картинки, але якщо ви не робите це на системній основі, під те, що ви кажете, управлінням, то, безумовно, толку не буде. І навіть якщо б, до прикладу, зібрали докупи там усіх волонтерів, там лідерів думок, у кого багато підписників, от скажімо, гіпотетично, навіть на такий проект потрібні гроші, чималі. Тому я і порівнюю можливості сьогодні України і Росії. Але є один такий момент, скажу, бо Росія послідовно впродовж дуже багатьох років фінансувала ці сфери. Вони відкривали ЗМІ за кордоном, чого лише вартує історія з Russia Today в Європі. Ну, я перепрошую, лише нещодавно заборонили її там. Так, але вони сьогодні вдало використовують інші майданчики, дуже влучно. Але це сидить хтось ручками, створює цей контент. Він сам по собі не зробить це. Треба навіть, вибачте, там штучному інтелекту дати завдання. В будь-якому випадку це має робити людина, вона має бути присутня. І вона повинна за це отримувати платню. Росія це розуміє впродовж дуже багатьох років створення. От історія з федеральними телеканалами, коли Путін забрав усе під себе. Просто нагадаємо, його президентська історія на Росії розпочалася з медіа. Він просто забрав усі медіа. А далі Геббельс зняв день, почав проводити пропаганду. Але не розповідав він правдиві історії, він пропагував те, що йому потрібно. Оце є системна робота з мізками. І вона в сьогоднішньому світі, так, хоча, направду, в історичному вимірі, вона вартує не менше, аніж зброя на полі бою. Просто не менше. І дійсно, тому для організації цих процесів потрібна системність, про яку тут ви абсолютно, я з вами погоджуюсь, слушно погоджуюсь, але без фінансування таку роботу проробити неможливо.
Ну, якщо говорити про фінансування, якщо ми бачимо, знову ж таки, що частина грошей, яка йде на той самий єдиний марафон, ми нічого не маємо проти, нехай колеги заробляють, їхнє право, їхня совість, як то кажуть, але якщо ми бачимо неефективність цього інструменту, ми можемо тоді перекинути частину фінансування, наприклад, замість створення «Дом-2», умовно кажучи, дати гроші фінансування на проекти, які будуть лобіювати інтереси України, зокрема, за кордоном, або які будуть ефективно протидіяти інформаційній політиці російській, яка направлена всередині країни. До речі, от Рогозін в МГІМО виступав і сказав, що ми не приховуємо свої мети проти України. Ми будемо бити далі на те, що в Україні тут відбуваються м'ясні штурми, що тут у них неймовірна корупція і таке інше. І бачимо наратив, знову ж таки, в соціології від рейтингу, так, що, виявляється, в Україні корупція на першому місці, ніж війна. І виходить, що ми цей наратив проросійський з'їли.
Так, почекайте, так це було і до початку вторгнення.
Але це продовжується і
Ну, це, давай... Ні, ну почекайте, друзі. Да, це продовжується, я погоджуюся. Це продовжується. Тому можна перерозподілити, треба перерозподіляти. Звернімо увагу, ми ж домагалися, щоб з місцевих бюджетів гроші забрали на дрони. Так, а на дрони продовжуємо збирати.
Так, на жаль.
Розумієте? Да, бо треба робити, бо їх не вистачає, справедливо не вистачає. Я ще раз говорю, ми обмежені фінансово. Ви розумієте, тут можна сову на глобус натягнути, безумовно. І сказати, що я, до прикладу, не підтримую російськомовний контент за визначенням, я не люблю його, так? Але я розумію свідомо, що його треба створювати в Україні для російськомовного населення, яке проживає за кордоном, яке не розуміє української мови, проживає в Європі. Це треба робити. Потрібно створювати англомовний контент, потрібно франкомовний контент, потрібно створювати контент мовами країн Близького Сходу. Це все треба робити, безумовно, це треба. Але поряд із тим, ще раз наголошую, на це все потрібні великі фінанси. Можна забрати з марафону. Сказали, о, багато. Ну окей, давайте скажемо всі, що багато. Тепер ми говоримо, що багато, перекиньте сюди гроші. Якби, звісно, ми мали необмежені фінансові можливості, то тоді можна було б говорити про це. Я ще раз наголошую, ефективність роботи в цьому плані сумнівна, безумовно. Але ми мусимо все-таки справедливо дивитися, які в нас сьогодні можливості. І, звісно, мені дуже хотілося б, ну, наприклад, тут те, що роблю я і мої однодумці. Ми створили Центр громадської аналітики «Вежа», про який ви говорите, я вам дуже дякую. Основним завданням ми бачимо навчання політичної грамотності українців. Те, чого дуже не вистачає. У нас невелика аудиторія, але все-таки є, люди дивляться, цікавляться деталями того, що відбувається в внутрішній політиці. Вони з'ясовують для себе якісь тонкощі і питання. Це робота, яку треба проробляти. Але ми це робимо самі, за власний кошт, свої ініціативи. За це ніхто не платить тим, хто підтримує мої ініціативи. Робимо самі. І таких багато проєктів, направду багато. І вони потребують, безумовно.
Пане Валерію, даруйте, чи не легше тоді навчити громадян бути вибірковими або, ну, от, в принципі, відрізняти російську пропаганду або російські наративи, ніж воювати з цими наративами глобально на весь світ?
Та, ну, звичайно, це треба робити, але ж навчання не відбувається впродовж місяця чи двох, навіть року.
Так.
На це потрібна системна робота впродовж десятків років. І це має бути виписана стратегія ціла. От чого не відняти в росіян, так вони дійсно вміють виписувати такі стратегії і їх реалізовують. Чого лише вартує це рішення їхнього 25-го всеросійського з'їзду, де вони затвердили стратегію з розвитку сім'ї, підтримки російської сім'ї. Вони планують за 100 років збільшити населення росіян до 600 мільйонів. Це може видаватися дурницею, але ідеологами цієї стратегії виступили Дугін та патріарх Кіріл. І цей документ буде спрямований до Державної думи Російської Федерації, будуть розробляти відповідні закони і органи виконавчої влади їх реалізовувати. А Дугін більше того, буквально вчора заявив про те, позавчора, що Єрусалим навіть буде руським городом. Та можна з цього сміятися скільки завгодно, але це стратегія, яку вони послідовно реалізовують. Тому і ми от маємо дійсно займатися навчанням, політичною грамотністю населення. Але це має бути системна робота через створення цілої низки проєктів, да, і таких, як і от наш центр робить, і як ви робите, але це має бути єдина інформаційна політика, якої мають всі дотримуватися, і вона має бути проукраїнська. Можливо, не обов'язково українською мовою, бо аудиторія різна, щоб світова спільнота, от як ви говорили, і в Бразилії розуміла виклики, які сьогодні стоять перед усім світом. Бо направду так, я погоджуюсь з Олегом. Бразилія далеко, кілометражі шалені, тисячі, війна десь йдуть. Так нас в Україні навіть, ну реально, не всі ж на фронті були, не всі розуміють масштаби. Я не в вину ставлю, я просто констатую це як факт, тому що одні можуть поїхати, одні інші ні. Ні, не всі повинні туди їхати, ще раз наголошу. Кожен робить свою справу так, як треба, як може. Але до цього треба бути дотичним, це треба розуміти, це треба пояснювати повсякчас, що ми потім не розповідали, що проводяться бомондові вечірки, де святкують незрозумілі які речі, незрозуміло що, да, мільйонери, а збирають там на нещасних 5 FPV-дронів. І розповідають, що це, знаєте, там крута історія. І це подається як інформаційний продукт, який згодовують українцям. І ми потім обурюємося, чому так. Я, Павле, погоджуюсь з вами. В інформаційному плані потрібно працювати дуже серйозно, системно, але не впродовж дня-двох.
Валерію, спасибі вам величезне за думки, за вашу аналітику.
Навзаєм.
Валерій Клочок був з нами, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Зараз в етері.